Друзі, всім привіт! Значить, качине стадо у нас вже сформоване. От, як ви можете бачити, буде в нас на сезон 24-го року голуба сім'я, біла сім'я і коричнева пара. Усі різнокровні, так що буде хороший молоднячок, надіюсь на це. От сьогодні ганяв їх покупатись на озерце. Трошки не хотіли йти, бо давно не ходили, ну нічого. Один другий раз вижену і обвикнуться. От, значить, така от сім'я буде. Планую, кажу ж, все-таки цього року поділити їх по кольорам, щоб, як то кажуть, все було по-правильному. По гусях ще не вирішив, що робити з гусьми. От, як бачите, ще поки все в стадо в зборі. Минулорічний гусак холмогор, три гусині, мішаний холмогор і два мамута. На даний час поки так. Там далі будемо дивитись. Будемо дивитись і приймати якісь рішення. Навіть не знаю, чесно кажучи, чи тримати отак, от як вони є. Але ну, два гусаки також погано, бо один одного може зганяти. Та й не знаю, як буде холмогор, чи буде покривати всіх гусинь, чи ні. Також таке спорне питання. Хто займається гусьми, друзі, підкажіть, як правильніше буде зробити. Як буде правильніше зробити? Залишити, можливо, я би планував саме краще, думаю, ідеальний варіант — це холмогор і три гусочки. Дві сірих і одна біла мамутиха. А цих двох ще прибрати на м'ясо. Робив тушонку. Дуже гарна вийшла тушонка. Так що така ситуація.
От вони. Вони, бачимо, теж прибігли, по зерняткові клюнули і біжать на воду. Зовсім не хочуть бути на подвір'ї. Зараз холодно, то на воді їм супер. Ще не спостерігав, щоб вони парувались, тому не знаю, чи паруються вже, чи не паруються. Та, в принципі, зараз ще й не треба. От, значить, така сімейка гусочок. По качечкам, так вже як розказав. Буду планувати все ж таки, щоб були по кольорам. Не знаю, як буде справлятися оцей диплодок. Ну, залишив для нього, в принципі, одну качечку, так що побачимо, як буде він справлятися, тому що він великий, масивний і йому вже пішов. Ой, якщо не помиляюсь, чи четвертий, чи п'ятий рік. Отак от. Гусей планував, можливо, також десь закрити, тому що там бачу, гусочки заграють до того сусіднього гусака, а цього мені не треба. Можливо, в пливений сезон поділю їх по парах, по сім'ях і закрию десь окремо, тому що, ну, якби теж стараєшся, тримаєш, а воно буде не так, як плануєш, і це якби не дуже приємний момент. Це що по гусях-качках. І так само, ну, куряче стадо ще формується. От залишається в мене цей от кучерявий півник на наступний сезон. Півник маран. От він. Так як вам і говорив, знаєте, лівенець. Його зараз тут немає. От, можливо, далі з часом відділю його от з цією красунею курочкою, щоб отримати від них чисте потомство. От, що у нас ще? Тут у нас також трошки віднялось. Як можете бачити, от тут вже сформоване стадо. Тут 4 різних лінії. Як ви знаєте, оцих от ситцевих я купляв біля Стрия.
От, з них залишилось, от в мене зараз на даний час три півника. Ну, ще подивимось, можливо, одного приберу, а два будуть працювати в парі. От їхніх дві курочки, одна і там от біля кінці жердини друга. Це що по цих. Оця от, що посередині, біля сицевої зліва. Це я купляв на ринку шувар, вона в мене одна. Ця, що біля сицевої на жердині, от що зістрибнула, це з моїх бентамочка і Фенікс. Це також залишилась одна курочка. Решту я продав. От її мамка сидить. Також її сестру-близнючку продав. Іншу курочку бородату подарував. Будемо працювати з цими, що є. Тут їх, в принципі, хватає. Маємо 2, 4, 6 курочок. Це більш ніж достатньо. 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. 5 курочок, кажу 6. От, 5 курочок, 5 красунь будуть працювати у нас в цьому році. Минулого року в мене їх було троє. Молодняка було багато. Так що, думаю, ці п'ятеро більш ніж багато виведуть і для мене, і для поповнення. Планую трішки експериментувати. Буду, значить, ну я ще подивлюсь, можливо, поділю їх на от один відсік і другий відсік на дві сім'ї, а півнів буду міняти. В один час буду садити отих от сицевих, так як це одна лінія. А на інший час буду оцих от. Тут у мене от білий мішаний фенікс, серебристий мішаний фенікс. Ці до мене приїхали з Чернівців. Білий і серебристий. Оці сицеві півники з мохнатими ножками. Також залишилося от їх два. Це до мене приїхали з Радехівщини. От, також будуть працювати в парі, тобто на зміну от там тим. Це також зовсім інша лінія. От, потім що в нас тут ще є? А, ще є мої. Ще є мої от мішані. От він. Фенікс мішаний. Бачите, який хвостяра. Півники ще не активні, інший там сховався за цесарками.
От, півники ще не активні, ну вже бачу, так через сіточку трішки заграють. Так що, можливо, кажу, можливо, будуть сидіти п'ятеро курочок разом, а можливо, поділю на два загончика, ну це ще далі побачимо, як буде краще. І будуть вони працювати в парах. Кажу, два по два. От такі от плани. Так що буде молодняк бентамочок, буде різнокровний молодняк і дуже цікавий. Так як все ж таки цікаво, яке поєднання дадуть від білого, від серебристого. Дуже буде цікаво глянути на їхній молодняк. Оце що по бентамочкам. Ну і ще не можу вам не показати голубів. От вони, мої кінги. Залишається пара. Бачу, здається, вже десь тут була голубка. Знову почала нестись, але не знаю, чи це вона роздавила яйце, чи це щур, чи це мишка. Ну, яйця немає. Будемо далі спостерігати, що і як буде в голубів. Ну і покажу вам ще курочок. Цей мій півень також залишається. Так як я вже і говорив, він в мене піде своєю смертю. Не збираюсь його прибирати, так як дуже, дуже гарний півник. Дуже він мені подобається, такий символ. Дивіться, які в нього вже шпори. От, якщо можете бачити, от шпори прям дуже-дуже величезні. Не знаю, подивлюсь, якщо вони будуть йому мішати ходити і взагалі, то, можливо, йому їх трішки підріжу. От такі от справи. От таке от у нас сьогодні відео. А, от прийшов лівенець. От, бачите? Також, ну кажу, це я обов'язково мушу зробити. В сезон відділити оцих двох. Ну, ще докуплю. Вже знайшов там одне гарне містечко, де є яйця лівенських. І будуть у нас лівенські.
Дуже цікаво буде поглянути, який ж буде молодняк від цієї пари. Так як бачите, в нього гребінь короновидний, в неї листовидний. Оця курочка цікава. Також, бачите, кучеряшка ще й з чубчиком. Ну, от там ще сидить цей білий півник, який також у нас залишиться на племенний сезон. А щодо лівенців. Щодо лівенців, значить, кажу, буде цікаво, ну, хто ж буде домінантніший, якщо от взяти молодняк, і які вони будуть мати гребінчики. Чи більше в півника, чи більше в курочку. Курочка вже минулорічна, тобто, як кажуть, переяра. Відповідно, яйце в неї буде велике. Півник інша кров. Молоднячок має бути просто шикарний. Так що, кому буде потрібно, ну, що я вже наперед не буду нічого загадувати. Планую, щоб було таке от гарне потомство від цієї пари. І оця от, бачите, також під дошкою Ломан Браун, залишилась у мене одна курочка. Хто не бачив, можете переглянути моє попереднє відео, яке я показував, коли я знімав, коли їх купляв на птахофабриці, які вони були страшні, облізлі. І от за цих 2 роки, якщо я не помиляюсь, залишилася от одна от така курочка. Тут у нас пізній молоднячок. Вони, бачите, ховаються в цю от кліточку, от через цю шпарину. І відпочивають собі тут, щоб їх не обіжали старші, так як старші тудою дуже важко проходять. От з ними їхня мамка, яка їх сама вивела і сама виростила. Ці курчата росли без комбікорму, без догляду, тупо в загальному дворі. Дивлюсь, тут є два півники і одна курочка. Їх теж було 12, 13, 7, 9 і так, ну, постійно зменшувалось. Не знаю, чи це хтось їх ловив, чи це просто вони не змогли прогодуватись, ну, вже як є. Отакий от ще маю пізній молоднячок. Дай Бог виростуть. Не знаю, ще от є в мене така от цікава думка. Бачите, є в мене отака от ще голуба курочка. Бачите, по формі вона дуже нагадує лівенську. Можливо, це і мішана щось з лівенською.
Подивлюсь, можливо, коли буду відділяти лівенських, і цю курочку також посаджу туди, так як півень молодий, активний, однієї йому буде замало. А за компанію буде ще й така от, бачите, яка вона велика, кругла, це така одна з найбільших курок. Ну, це така мішаний домінант. Подивлюсь, скажу. На даний час головне, щоб було все добре і щоб все задумане збулося. Таке от сьогодні, не знаю, цікаве чи не цікаве відео, друзі. Напишіть свою думку, чи подобається вам такий формат, такі от плани щодо птахів на 24 рік. Все, друзі, щиро дякую усім вам за підтримку, за коментарі, за лайки. До нових зустрічей. Всім па-па.